Громадська організація «Родини загиблих героїв міста Кам'янське» відзначає першу річницю з дня свого заснування. Батьки, діти, брати та сестри полеглих на війні кам'янчан об'єдналися у міцну спільноту. Волонтерять, проводять просвітницькі заходи, головне – підтримують один одного у біді. Частий гість організації і міський голова. У день річниці він вкотре відвідав родини загиблих героїв, аби вшанувати пам'ять полеглих воїнів та виказати слова підтримки їх близьким від імені всієї громади Кам'янського.
Кожна зустріч у хабі родин загиблих героїв Кам'янського розпочинається із символічного дзвону та хвилини мовчання за полеглими воїнами. Валентина Іванішко втратила на війні сина разом з іншими батьками, які зазнали такої самої непоправної втрати, переживати пекучий біль легше, зізнається мати полеглого героя.
Ми дуже раді, що у нас є вже свій осередок, що ми можемо прийти тут, пообщатися. Ми тут друг друга всі понімаємо, всі ми одинакові, бо в нас одне горе.
Громадська організація родини загиблих героїв Кам'янського налічує сто тридцять два учасника. Всупереч власному горю тут всі активно допомагають громаді, займаються волонтерством, проводять просвітницькі уроки пам'яті для молоді.
Дуже часто очільник організації каже, що біда нас не зламала, а біда нас об'єднала. Дуже важливо, що це організація, яка об'єднує родини полеглих героїв, вона допомагає їм пережити той біль і то страждання, ту втрату.
Нам допомагає місцева влада, дуже допомагає мер нашого міста, шановний Андрій Леонідович Білоусов. І ми вдячні за це, і ми обов'язково те, що планували, будемо виконувати, тому що, ну, це потрібно саме родинам.
Уся стіна в залі пам'яті увішана їх світлинами, світлі, усміхнені або задумливі обличчя, студенти, металурги, водії та спортсмени, звичайні хлопці і разом з тим герої, що поклали життя за мирне небо та навічно закарбували свої імена в історії.
І ми назавжди будемо пам'ятати тих героїв, ваших рідних і близьких, які захистили наше місто, нашу країну від цієї навали, і завдяки яким ми сьогодні і маємо можливість існувати на цьому білому світі.
До річниці створення організації вручили пам'ятні подарунки, побажали здоров'я, витримки та скорішої перемоги. Головне ж, аби організація родин загиблих героїв Кам'янського не ставала більшою і не гинули наші захисники.